Зараз я трошки шапочку поміняю. О, власне, у мене не залишилось боїв. Лол, пише один є. Окей.
Ціль виявлено. Тобі треба. Чекаю наказу. Перша кров. Ціль виявлено.
А якщо травити лицаря якогось жовтого прислужника?
У мене 12 ходів, не знаю. Ну, хоча.
Нормально, ми лицаря не забиваємо, в принципі, так швидко. Але було б класно вбити лицаря до його першого. До його другого ходу.
Ну, тоді просто телепатом можна не добивати.
Або, я не знаю. О. Так, а він зараз телепортнеться, да, цей жовтий?
На цей хід ні, вроді як.
Да, вроді не телепортується. Ладно. Може, щось станеться таке чарівне? Магічне? Поки не стається. О боже. Я ніяк не закину. Ладно, кува. Кек.
Так тобі й треба.
Може реально просто забити на телепата? Так, я думаю, так і зробити насправді.
Можна.
Ух. Капець, всі юзають. Навіть телепат перев'язку взяв. В принципі, коли коври і сині відкриються, я телепата зможу за практично один хід вбити.
Чекаю наказу. Лягай! Так тобі й треба. Уперед! Хоп, хоп. До бою! Лягай! Так тобі й треба. Так тобі й треба. Атакувати! До бою! Ну, погодь.
Може.
Кувалду.
Забагато буде, якщо крит.
Слабенько.
Що, отруєний 4 ходи аж.
Тобі й треба.
Лол. Мінус 120. Я тебе зараз рятую, правда, я не знаю кого точно. А. Тепер знаю.
О! Чекаю наказу. Атакувати!
Тічки, напевно.
Я думав. А ми лицарі добиваємо зараз, да?
Да. Якщо ти знов дасиш на 480, тоді то.
Ну, близько.
А то хватить?
Да?
А, окей. Прораховано. Так, зараз ти мене рятуєш. Блін, тільки не стріляшку по куту, тільки не стріляшку по куту. Ілі бурани. Окей.
Так тобі й треба.
Грейпушку треба якось.
Так тобі й треба.
Може, поле? Хоча. Треба телепата бити.
Ладно.
Лол. О, не зря поле. Треба врахувати мені зараз. Супер. Так, я можу взагалі які-небудь коври по прислужнику.
Міняв Армагеддона.
Ага. Я думаю, його гайгаз б'є, я буду верхніх бити, там прислужника і так далі.
Ну, давай, давай. Може, блок кинути. Хочеш.
Ой. Да, ну.
Ну, попав не найкраще, але 330, 330 це.
Коври класичні. Да.
Цілком. А його газ не доб'є з косою взагалі?
Да, за цей хід.
Да, супер. Не треба додумати, як через поле попадати вовкобазукою. Ух, як я хочу сині дати комусь. Блін, ну. Поки, походу, без синіх. Навіть куби закінчились. Очки є.
Град, хоча ні. Град погана ідея.
Є одна ідея в мене зараз. Ладно, там ще охорона десь лежить зверху. Поки такий безпечний хід.
М. М.
До речі, класно, що ти всім щити познімав, можна тепер бити кого завгодно. Ага, на всій жовтій команді зразу з'явились. Я ризикну дати синій по куту.
Солідно, солідно.
Цілком.
Можна зробити один трюк. Але я думаю, мені буде оборот. Да.
Лол.
Хоча було близько.
Да. І зразу гробік би, мабуть, винесло.
Да, в тому й був задум.
Угу.
Може, зараз він десь на край піде? Ні, не зовсім. Може, його взагалі не добивати, поки він так погано стоїть?
Ну да, можна інше. Можна взагалі синю команду.
Да.
Ну, може, град по 648 і 599.
Мені вже цікаво, я так прицілився, цікаво, чи попаду між пікселями. Попав. Там, до речі, Маліновський у відео казав, що якщо чекати, поки ложка сама взірветься, а не double-кліком, то більше вона дамажить, урону наносить. Але
Ну, я не впевнений, до речі, в цьому.
я перевірив там ті самі цифри. Хіба що від поверхні якось залежить. А якщо крит, ти його не доб'єш.
Ну, ні.
Ух. Слухай, може їх за один хід добити взагалі тоді просто?
Ну, можна і так.
Правда, трошки важко через те, що він кіт. Плюс щити. Це мені треба. Якщо я дещо спробую. А де твоя шапочка лежить, до речі, інша? А, там зліва аж. Якщо цією штукою. Ти можеш одного добити, наприклад, косою, а іншого так. Баріків нема. О!
Ну, вертольотик є.
Да. Я не знаю, чи там десь охорони валяються. Можливо, зверху аж.
Я правда тільки зверху біля біотика.
Один. Шикарно.
Так тобі й треба. Ой! Так, сер!
Ага. Сталося два чудіка.
Вогонь! Не влучив! Чекаю наказу!
А хай отак буде навіть. Ніфіга собі він вилетів. Це його, походу, дві ракети вдарило і так відкинуло.
Ну, да.
Ну. Ми б'ємо якраз того, хто ходить. В принципі, в мене атаки багато, я навіть атак багато йому зніму.
Дякую.
Ух.
Так тобі й треба. Чекаю наказу. Так тобі й треба. Так тобі й треба. Вогонь!
Може, балки баранчик? Хоча. А, ну там.
Опять як в цьому бою щось під так підскакують.
Та, я кажу. Оці перші вогники, мабуть, через те, що вони геть на поверхні, всі в одній лінії.
Ще щит збив на прощання. А, не збив, ясно.
Да уж. Ладно. Хотів взяти окуляр. Ну, арма така, не важка, може бонус 200 буде.
Угу.
О, о!
Ех,
Капець. Якби мій бункер трошки краще залетів. Така от арма. 227.